Власну студію краси. Це була мрія дитинства?
Ну, ви знаєте, ще в дитинстві моя мама приносила журнали з роботи, на обкладинках яких були красиві дівчата. І ще тоді я їм робила макіяж фломастерами і ручками. А насправді я вчилася дев'ять років в художній школі, і любов всього мого життя – це малювання. І, напевно, це надихнуло мене.
А як виникла назва ідеї твоєї студії?
Ну, я думала недовго. Make Art в перекладі означає «твори мистецтво», а це і є то, чим я займаюся.
Були якісь альтернативи?
Е, можливо, були різні <laughs> назви і якісь смішні, і кумедні, але коли я, м, коли мені прийшла на думку Make Art, я зрозуміла, що все решта відпадає.
Е, Протягом останніх двох років ти успішно розвиваєшся в цьому бізнесі самої естетики краси. Скільки дівчат зараз працює під твоїм керівництвом?
Е, ну, зараз вже в нашій команді дванадцять чудових професіоналів.
Далі як ти їх збираєшся набирати, збільшувати?
Е, ну, поки що не знаю, не думала на рахунок збільшення колективу. Мені здається, що зараз якраз іменно та кількість людей і ті майстри, які повністю мені підходять, відповідають всім моїм вимогам.
Зрозуміло. А які курси підвищення кваліфікації ти відвідуєш? Як ти навчаєшся далі?
Ем, ну, якісь там особливі курси підвищення кваліфікації немає. Але я завжди їжджу по різноманітних і майстер-класах, і семінарах, беру для себе щось нове, тому що вважаю, що не можна стояти на місці і потрібно завжди розвиватися.
А ти вважаєш себе вимогливим майстром?
Я дуже вимогливий майстер, тому що я хочу бачити результат своєї праці.
Чи є в тебе улюблені учениці на власних курсах?
Ну, <laughs> улюблені учениці – це ті, які прийшли з реальним бажанням навчитися, які хочуть, які прагнуть, які уважні, ті і є моїми улюбленими.
А навчитися мистецтву макіяжу люди, які не мають талантом, реально?
Звичайно, ми можемо все, варто тільки захотіти.
Тобто людина, яка не вміє фарбувати, малювати, мати якихось таких творчих ідей, вона може навчитися мистецтву макіяжу?
Звичайно, звичайно, якщо вона хоче, якщо вона цього прагне, ми можемо зробити все.
Які твої улюблені клієнти?
Е, хм, у мене дуже багато моїх улюблених клієнтів. Це ті, які не бояться експериментувати, які е, дозволяють робити щось нове, завжди ходять е, в крок з модою, е, я не знаю, ті, які довіряють мені повністю.
А прізвище?
Е, немає, я не можу назвати прізвище, <laughs> щоб не обідати когось іншого. Я люблю всіх клієнтів.
Ти маєш свій пізнавальний почерк краси та стилю. Як ти думаєш, тебе наслідують?
Е, ну, в мене е, є свої фаворити в макіяжі, і е, Це дуже багато різноманітних візажистів, відомі, е, всесвітньо чи в інтернеті.
Хто вони?
Я завжди слідкую за якимись новинками, е, хочу знати завжди щось нове, щоб не відставати від світу взагалі. І тому, можливо, і для когось я є таким прикладом наслідування, не знаю.
Ти завидна наречена міста Тернополя. Сама заміж ще не збираєшся?
<laughs> Я не люблю виставляти своє особисте життя на показ, але я дуже хочу стати коханою дружиною і щасливою мамою.
А бойфренд в тебе є?
Так, в мене є кохана людина.
Хто він?
Ну, думаю, що не варто говорити.
Ти створила сама себе. Ти є прикладом перетворення власного таланту у твій бізнес, яким є споріднений тобі. Тобі все вдається в цьому напрямку. Чим ти жертвувала заради того, щоб це отримати?
Ну, я нічим не жертвувала, я просто люблю те, що я роблю, я закохана в свою роботу. Просто роблю те, що мені подобається.
Ти вже цілком себе реалізувала, чи в тебе ще є якісь плани, непідкорені вершини, можливо?
Е, ну, я нічого такого поки що ще не планувала, але я думаю, що Make Art – це не останнє моє творіння.
В чому твій секрет успіху?
Е, як такого секрету в мене немає. Я просто, я просто вірю в себе і я навіть не знаю.
Де ти навчилася цієї стійкості як особистість?
Ну, я не можу сказати. Я просто роблю реально те, що від чого я получаю величезне, колосальне задоволення. І я дуже багато вимагаю від самої себе. У мене є ціль, і я до неї йду.
А подруги заздрять?
Ні, в мене дуже класні подруги, <laughs> мені ніхто не заздрить.
Ти часто з'являєшся на різних вечірках, паті, фешн-шоу. Скажи, тебе запрошують особисто, чи це твоя ініціатива туди ходити?
Е, взагалі я не люблю такі дійства, але мене запрошують дуже часто.
Ти є впізнаваною в Тернополі за тим, що ти просто йдеш, ти можеш йти з букетом шариків чи букетом квітів. Ми навіть тебе теж так бачили. І ем, ось е, ця яскравість, вона проявляється в самому, в твоїй походці, в твоєму стилі, в твоїй посмішці. Скажи, в цьому є якісь секрети? Для ч-, як стати такою?
Не, <laughs> немає ніяких секретів. Я не знаю, напевно, це хороший настрій і все.
І звідки береться твій хороший настрій?
У мене кожного ранку дуже хороший настрій. Головне, щоб ніхто не спортив <laughs> на протязі дня.
Е, де ти купуєш твій одяг?
Ем, ну, немає чогось такого, якогось одного магазину чи там якогось одного місця, де я купую свій одяг. Що мені подобається, то я туди я і зайду і візьму.
Ти часто змінюєш свою зачіску. Е, В тебе волосся перефарбовується по безліч разів на рік, можна так сказати. Довжина його також міняється. Скажи, звідки приходить така ідея?
Е, дуже люблю експериментувати, не люблю стояти на місці, мені завжди хочеться чогось нового, тим більше я працюю в салоні краси, а чому б і ні? <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Добре, дякуємо, Юля. Що ти ще можеш нам сказати ем, своїм ученицям, дівчатам, які просто хочуть мати таку е, трошки жіночого щастя і цієї стійкості, яка є в тебе? Е, твоїй стійкості можна позаздрити насправді, е, тому що людина, яка з нічого має зараз дуже багато чого, і в двадцять три роки досягнути того, щоб відкрити власну студію краси, це не просто так. Скажи, як можна себе, можливо, підготувати до цього? Як можна стати такою? Що потрібно, які риси характеру потрібно мати для того, щоб вижити в цьому?
Е, впевненість в собі, напевно, в першу чергу, віра в себе обов'язково. Якщо ви вірите в себе, якщо ви до чогось прагнете, все обов'язково вийде. А жінкам я раджу любити себе.
Дякуємо, Юль.
І вам дякую. <laughs>